Good morning, children. Today we will start a new unit. Сьогодні ми з вами починаємо нову тему illness – захворювання. Окей, let's have a look. Давайте поглянемо. Перше наше з вами речення, яке ми вивчимо, I feel bad. Bad – погано ми знаємо. У слові feel ми бачимо double E, і це читається одним звуком E. I feel bad. Я почуваюсь погано. Далі, наступне речення, питальне. What's the matter? Що трапилось? What's? Що є? Це, the, це і matter – причина, да, у чому справа, можна так ще запитати. Подивіться, будь ласка, як бачимо, так і читаємо matter. What's the matter? Що трапилося або в чому причина? Далі. Назви захворювань складаються з двох частин. Перше – це те, що болить, у даному випадку head, head – це голова, head – голова. І слово, ось ця частинка, дивіться, just a minute, оця частинка читається ache, ache. Тобто, якщо так грубо сказати, то читаємо ми ось цю літеру як в алфавіті A, і потім читаємо ось цю літеру як звук К. І виходить ache, ache. Тому head ache, head ache, головний біль. На що варто звернути увагу при побудові речення? Дивіться, назви захворювань, як і назви професій, завжди вживаються з артиклем. Наступне у нас з вами захворювання a cough. A cough. Мені знаєте, що подобається? Що слово cough, кашель, дуже схоже звучить сама вимова на те, як ми кашляємо. <laughs> Cough, cough. Легко запам'ятати cough, кашель. Далі, якщо ми когось жаліємо, ми говоримо poor you, poor you, тобто ось ця R, вона оглушується, poor you, можна так. А дві O, подвоєння double O, читається як U. Poor you, бідолаха або бідний ти, якщо дослівний переклад. Далі, call. Call – це дзвонити. I call you, я подзвоню тобі. Але ще call можна також перекладати словом кричати. Ну, в даному контексті ми не використовуємо це слово. Далі, hope. Hope. Це те, без чого ми не можемо жити. Значить, дивіться, якщо у нас з вами to hope, якщо hope У ролі дієслова виступає. To hope – це сподіватися. Якщо a hope, якщо це в нас іменник, a hope, тоді це буде надія. Без надії ми не можемо жити. A hope – надія, to hope – що робити, сподіватися. Так, next. Далі, тут у нас вже трішечки пішло повторення. Дивимося, good – це добре, better – краще, the best – найкраще. Це ступені порівняння прикметників. Так от, якщо ви почуваєтеся добре, ви можете сказати I feel good, це найперше наше речення, I feel good, я почуваюся добре. А якщо ви лише на дорозі до одужання, да, на півшляху, то ти можеш сказати I feel better, я почуваюся краще, I feel better. Продовжимо з нашими illness захворюваннями. Tooth. Tooth – це зуб, один зуб. Відповідно, ache – це біль, зубний біль. Як запам'ятати слово toothache? Уявіть карту туз, да, інколи там зображені, ну, чоловік зображений, чоловіча постать. Уявіть, що він намальований із зав'язаною щокою, що в цього туза болить зуб. Toothache – зубний біль у туза. Так, і наступне слово, до речі, ще раз нагадую, що перед назвами захворювань обов'язково ставимо артикль «е». І останнє захворювання на сьогодні – це stomach, бачите, ось це не читається, ache, stomach ache. Stomach – це шлунок, але інколи узагальнюють і говорять живіт. То ми можемо сказати або біль у животі, або біль у шлунку. Stomach ache. Ой, так хочеться вас не запутати, але я запам'ятовувала наступним чином. Мені ось це стома, бачите, дуже схоже на стоматолог. Я уявила, що я прийшла на прийом до стоматолога, а в нього болить живіт. У стоматолога болить живіт. Stomach ache, біль у животі. І останнє, це ми вже бачили неодноразово в підручнику, can't see well. Дослівно, не можу бачити добре або погано бачити. Це літературний переклад. Окей. Let's read the text. Давайте читати текст. Open your books, page 73. Just a minute. Page 73. Окей, listen, прочитай. Listen, послухай, and read, прочитай. Hi, Mary. Привіт, Мері. How are you? How, тут читається через звук А. How are you? Як є ти або як твої справи?
I feel bad. Я почуваюсь погано. What's? H не читається, тут ми бачимо O. What's the matter? В чому причина або що трапилось? I have got, я маю, headache. I have got headache. Я маю головний біль. And і cough. Cough. Через О. Чомусь я постійно читаю через О, через А. Cough. Cough. Ось так. Тут буде замість GH буде F. Cough. Кашель і кашель. Poor you, poor you, бідний ти або бідолаха. It's not good. Це не добре. It's not good. Sorry, вибач. I will, я буду, go, іти, to bed, до ліжка. Я буду йти до ліжка. Погляньте, будь ласка, наше з вами оця частиночка, бачите, will, вказує на майбутній час. Я буду йти до ліжка, тобто в найближчому майбутньому. Нагадую, що майбутній час – це future simple. Далі, call me, подзвони мені, call me, подзвони мені tomorrow, завтра, please, будь ласка. Окей, добре. I, я знову will, буду, або я до слова call додаємо от, дзвонити, подзвоню. Я подзвоню you, тобі, tomorrow, завтра. I hope, я сподіваюсь, you, ти, will, будеш, tell me, говорити мені, або літературний переклад will опускаємо і перекладаємо майбутнім часом. Скажеш мені. Ось тут ми додаємо самостійне слово що you, ти, feel better, почуваєшся краще. Отже, я сподіваюся, ти скажеш мені, що ти почуваєшся краще. Ось тут для літературного перекладу треба поставити додаткове слово. Окей, прочитали, переклали. Next task, наступне завдання. Тут нам пропонують згадати два часи. Just a minute. Перший час – це today. Today – це в нас present simple. Present simple. Теперішній простий час. Present simple. Present simple. Теперішній простий. Так, і tomorrow, tomorrow, завтра, це в нас future Future, пишеться future, future simple, майбутній, майбутній простий. Як же утворюються ці часи? Зараз ми говоримо лише про розповідне речення. І так, теперішній час, тобто дія, яка повторюється every day, кожен день, або every month, кожен місяць, або every year, тобто дія звичайна, регулярна, я їм, я ходжу на роботу, я ходжу до школи, я навчаюсь, це все буде present simple. Так от, якщо ми бачимо множину we – ми, you – ви, they – вони, а також займенник I, то ми із нашим дієсловом verb, ось таким значком позначається, нічого не робимо. Просто я, наприклад, I often call granny. Я часто дзвоню бабусі. We often call granny. Ми часто дзвонимо бабусі. З дієсловом нічого не відбувається. Але якщо в нас третя особа однини, він один, he, she, вона одна, it, воно одне, то до нашого з вами verb, дієслова, додається закінчення s або закінчення es, дивлячись, у якому випадку, це індивідуально. Отже, якщо в нас однина, він один, вона одна, воно одне, ми до дієслова, дієслово в англійській мові називається verb, додаємо закінчення s або es. І що ми маємо? He takes, він бере, she takes, вона бере, it takes, воно бере. Але у нас з вами, дивіться, будь ласка, так, takes your temperature. Дослівно брати твою температуру, літературний переклад, міряти твою температуру every day, кожного дня. Дія постійна, регулярна, в множині плюс I. У нас з дієсловом нічого не відбувається, в однині додаємо закінчення ES до дієслова. З цим розібрались. Тепер мій улюблений час Future Simple. Чому улюблений? Тому що допоміжне дієслово will не залежить від займенника. Тобто, що у множині це буде will, що в однині це буде will. Тобто, якщо ви хочете сказати, що дія відбуватиметься у майбутньому, ви скажете will call – буду дзвонити, will take – буду міряти. Ну, дослівно буду брати, літературний переклад буду міряти. Тобто варто запам'ятати лише слово буду.
Сьогодні. Це в нас або нічого до дієслова не додається, або закінчення ES. Завтра допоміжне дієслово will. Так, тепер хочу вам це ще показати все схематично. Погляньте, будь ласка, розповідне речення present simple, теперішній простий час, плюсиком позначається розповідне речення. We, you, they, множина плюс I, просто verb, просто дієслово. І якщо в нас he, she, it, то це в нас verb дієслово із закінченням s або es. Так, якщо ж ми говоримо про future simple tense, майбутній час, то розповідне речення буде will ask, буду запитувати. Просто додаємо допоміжне слово will. Але дивіться, буду щось робити. Отже, спочатку ставиться will, а лише потім присудок. Треба правильно обирати місце розташування допоміжного дієслова. Спочатку буду, а тоді щось робити. Спочатку will, потім присудок. Так, це якщо говорити схематично, кому так легше запам'ятовується. Ну що ж, exercise 3, вправа третя. Let's listen. Давайте послухаємо.
3. Listen and read. Look and match. Number 1. I've got a headache. I will go to bed. Number 2. I've got a toothache. I will go to the dentist. Number 3. I've got a stomach ache. I will go to the doctor. Number 4. I can't see well. I will go to the optician. 3. Listen and read.
Just a minute.
Look and match. Number 1. I've got a headache.
Так, аудіо тут, бачите, нам просто прочитали, що написано під малюночками, тому давайте ще раз прочитаємо і перекладемо. Listen, послухай. Ми послухали. Read, прочитай. Зараз прочитаємо. Look, поглянь, and match і з'єднай. I've got. I've, just a minute. Дивіться, ось це скорочення I've, хочу вам нагадати, що це скорочення від I і have.
I have. Я маю, I have got, I've, читається I've got, я маю a headache. Head – це голова. Отже, головний біль. I, я, will, буду, go to, іти до, to перекладається до bed, ліжка. І ось наше з вами ліжечко. Далі, I've got, я маю a toothache. Пам'ятаєте, в туза зуб болів? Отже, зубний біль. I, я, will, буду, go, іти to the dentist, до стоматолога. Далі, I've got, я маю stomach ache. Пам'ятаєте, я вам говорила, що в стоматолога болить живіт, stomach ache, тобто біль у животі. I will go, я буду йти to the doctor, до лікаря. Хочу вам нагадати, що в слові doctor R остання не читається, O читається як Е. І виходить doctor, doctor. I can't, зверніть ага, так, живіт болить, до лікаря, це в нас сюди. Четверте, number four. Погляньте, будь ласка, ми з вами знаємо, що довга форма cannot, ось якщо ось так, дивіться, can not, ми читаємо, як бачимо, cannot. But, але якщо ми бачимо скорочену форму, транскрипція нам говорить, що треба сказати can't, can't. Це British variant, британський варіант цього слова. Тут ми читаємо can't. I can't see, double E читається як І, я не бачу well, добре. I will go, я буду йти to the optician, до окуліста. Optician, до окуліста. Або до оптика, да? Той, хто безпосередньо нам уже виписує, робить призначення на окуляри. Так, з тим ніби все. Ну, тут все зрозуміло. Так, переходимо до зошита. Open your workbooks, page 53. Page 53, сторіночка 53. Так, мої хороші, деякі зауваження по зошитам після перевірки. Дивіться, я вам кожного уроку даю словник. То я вас прошу використовувати ті слова, які записані в словникові, тому що ви берете мої слова, перекладаєте через перекладач і Ви вписуєте ті слова, які ми не вчили. Користі це вам не принесе. Тож, нагадую, у кожному уроці є словник, ми з нього починаємо. У робочому зошиті, у воркбуці ми вписуємо ці слова сюди. І так, що ми маємо? Погляньте, це в нас з вами кашель, шукаємо в словнику, пишемо. Тут у нас животик в хлопчика болить, шукаємо в словничкові, вписуємо. І у дівчинки болить голова. Теж вписуємо. Окей, next. Далі. Наступна вправа. Read, прочитай, and write. І запиши what Rolly, що Ролі will do, буде робити tomorrow, завтра. Тепер давайте ми з вами розглянемо зразок. Це обов'язково. І так, на першому місці Ролі залишаємо без змін. Will. Will буде, залишаємо без змін. Ролі буде. Тепер дивіться, бачите, це ж перше речення було. Ролі буде, потім що? Get up, вставати. Ось тут дописали at 7 o'clock. І ось тут, дивіться, добавили в кінці tomorrow. Давайте ми зробимо трішечки не так. У реченні побачили три слова, оці додали. Зараз ми його переробимо. Ми з вами розглядаємо перше речення, як воно змінилося. На перше місце поставили Ролі. Ролі. Далі без змін переписали will буде, Ролі буде. Далі get up. Ось тут ставимо at. Ролі буде вставати о 7 годині. І далі в кінці слова дописали tomorrow. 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 І виходить речення: Ролі буде вставати о 7 годині завтра. Переробляємо друге речення. Це я вам ще допомагаю. Далі будете виконувати самостійно. Що ми робимо? Ролі will. Лишаємо без змін. Ролі will. Лишаємо без змін. Далі пишемо go to the optician. Замість риски ставимо at 10 o'clock, о 10 годині, і обов'язково дописуємо коли. До речі, слово, яке відповідає на питання коли, в англійській мові завжди стоїть в кінці речення. Tomorrow. Just a minute.
Tomorrow. Так, отже, наступне друге речення буде Rolly will go to the optician at 10 o'clock tomorrow. Далі, наступне речення в нас буде. Just a minute. Наступне речення третє. Буде: Ролі буде йти до стоматолога о 12 годині завтра. Четверте речення буде. Ролі буде зустрічати Полі о, тут вставляємо, третій годині завтра. Не забуваємо в кінці теж ставити обставину часу. П'яте речення. Ролі буде грати в комп'ютерні ігри о 6 годині завтра. Дописуємо в кінці речення. І шосте речення починаємо. Ролі буде йти до ліжка о, на цьому місці не забуваємо вставити, 10 годині завтра. Ось таких шість речень має вийти. Тепер дивіться, можливо, у вас не буде вистачати місця на повні речення, тоді ми робимо, як і завжди, беремо в оцей бік, продовжуємо наші лінії і починаємо писати ще на полях. Тоді має місця вистачити. Так, і наступна в нас вправа read, прочитай, tick, познач. Що нам пропонують зробити? У нас є today, today, беремо олівець і пишемо тут незручно, сьогодні. І tomorrow – це в нас завтра. Завтра. Нам треба з'ясувати, до якого часу належать ці речення. Сьогодні це present, теперішній, а завтра це future, це майбутній. Це майбутній. І так, давайте розберемо перше речення. Так, Sally doesn't see well. Салі не бачить добре. Якщо дія постійна, регулярна, то це present. Тому галочка стоїть тут, позначка стоїть тут. Далі. Sally will go to the optician. Погляньте, will. Салі буде йти до оптика. Буде. Завтра буде. Тобто галочку сюди. Tom goes to bed at 10 o'clock. Погляньте, що тут ми побачили. Ми бачимо закінчення S. Це нам говорить про те, що це present simple, дія відбувається постійно, регулярно. Тобто Том іде до ліжка постійно, регулярно о 10 годині, тобто сьогодні. Четверте речення. Tom will go to bed at 9 o'clock. Том буде йти до ліжка о 9 годині. Отже, буде це майбутній час завтра, future simple. Polly will go to the dentist. Полі буде йти до дантиста. Майбутній час, future simple. І останнє. Polly has got a toothache. Полі має зубний біль. Так, has got вказує нам на те, що це в нас дія постійна, регулярна, тобто вона зараз має зубний біль, і він у неї не раптом з'явився, да, тому ставимо today – сьогодні. Сьогодні Полі має зубний біль. Окей, it's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye.